За чверть століття комбінат пройшов нелегкий шлях. У його стінах навчались сотні, а то й тисячі школярів, які сьогодні працюють саме за тими професіями, що здобули тут. А сам заклад пережив різні трансформації, спади та підйоми. І зараз його очільник сміливо дивиться в майбутнє.
Якщо взяти за двадцять п'ять років, то ми готували від столярів до лісників. Е, готували, ми, треба було нам електрозварників, ми випускали зварників, треба було нам поварів, ми випускали поварів. На сьогоднішній день ми готуємо е, водіїв трьох різних категорій, значить, е, категорія С, С один, категорія Б. Готуємо екскурсоводів, готуємо операторів Е О М комп'ютерів, готуємо ми ще продавців продовольчих товарів і готуємо таку гарну спеціальність, як трактористи, бо наша країна фактично аграрна країна. І нам юристів і економістів вже забагато, а от трактористи дійсно нам потрібні, так само як водії, так само як продавці.
Про роль та місце цього закладу свідчить навіть те, скільки його випускників прийшло на святкування ювілею. Окрім них були тут присутні і теперішні працівники, представники районного та обласного відділів освіти, та й просто гості, які спричинились до становлення цього освітнього закладу.
Коли утворили міжшкільну навчальну виробничу майстерню при школі. Я вже навіть і пана Іваночка питав, всі мені пояснювали, я так і не міг зрозуміти, що це за навчальний заклад. Бачите, він було, то було якось так, як невістка і е, свекруха на одній кухні. От так само і це було. Бо вроді мав би і керувати і директор школи, та й був ще і завмайстернею, він теж хотів керувати. Через те, ну, ми вже так почали приходити до висновку, що все-таки треба це роз'єднати. Найліпше, як іде собі невістка в своє, а мачуха в своє. Ми тоді вирішили утворити міжшкільний навчально-виробничий комбінат.
Делятинський міжшкільний навчально-виробничий комбінат займає поважну нішу в структурі системи освіти Надвірнянського району. Тут навчаються учні різних шкіл, здобуваючи одну із багатьох сертифікованих професій.
Ну, за двадцять п'ять років цей заклад пройшов шлях від створення міжшкільної виробничої майстерні до повноцінного закладу, який має ліцензовано біля десятка професій робітничих, які освоюють учні Делятинського куща, це довколишні села, так само охоплені. І діти мають змогу отримати кваліфікацію як водіїв різних категорій, агентів організації туризму і інших. Тут мова йде про профільне навчання, яке здійснюється через даний заклад.
Одним із найпопулярніших напрямків, за яким тут навчаються учні, без сумніву, є автосправа. Отримати навички водія та посвідчення різних категорій у наш час є просто необхідністю. При цьому здобувають ці вміння не тільки хлопці. Сьогодні у цього закладу, без сумніву, є проблеми та потреби, які подолати самотужки вони не в змозі. Та варто відмітити, що саме міжшкільний навчально-виробничий комбінат – це той заклад освіти, куди діти самі хочуть йти навчатись.